Усім доброго дня. Відео не викладав більше року на свій канал, тому що в нашу країну прийшла війна. Русня забрала всю мою пневматику, тому що мій регіон, він окупований, окупований цими нечистивцями, які сьогодні прийшли, прийшли на нашу землю і роблять все те зло, яке вони роблять. Але Бог їм суддя. Канал я не буду полишати. Буду поки, можливо, викладати відео тільки по природі. Вірю в те, що з часом куплю собі пневматику, тому що я не хочу забрасувати своє любиме діло. Чиясь сижа була. Гарний такий ліс. Перейшли посидіти з другом. Все гарно, все супер. Чесно кажучи, болить, болить душа. Я дякую всім воїнам, які сьогодні боронять, боронять нашу землю від цієї навали російської. Дякую. Віримо, що мир, він прийде в нашу землю і так, як раніше, не буде. Хочеться сказати, що все буде як раніше. Рані-, так, як раніше, не буде, тому що все зміниться. Ми змінилися. Але віримо, що зможемо бути на своїй землі, панувати на своїй землі і займатися тим, чим ми займалися. З моїми друзями, з моїми колегами по ділу, по цехові. Будемо далі йти вперед. Я бажаю всім успіхам. Слава Україні! Героям слава! І буду пробувати викладати відео з природою, щоб якось е, дати змогу своїй душі кайфувати. Тому що я на природі кайфую. І вірю в те, що ми будемо кайфувати також на своїй землі, панувати на своїй землі. І всякий ворог, який прийшов на нашу землю, він піде додому. І хай те зло, яке роблять в нас, хай роблять в себе. Тому що є такі мудрі слова, що сьогодні людина посіє, то людина пожне. О, чиясь тропиночка, чиясь доріжка. Тут багато коз є. Тому дякую за увагу. Дякую, підписники, що ви зі мною. І Постараюсь якось викидати відео почастіше. Не хочу забрасувати, е, покидати це діло, тому що люблю, люблю робити відео. Е, Якщо подивитися на мої відео, які були <laughs> первими, і відео, які є зараз, е, саме качество, воно покращилось. Успіхів вам, кожному, кожному підписнику. Тому дуже гарно. Зараз весна. Тому всім успіхів. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!